Привіт, мої маленькі друзі! Ось зима вже землю вкрила, до себе в гості запросила завірюху, заметіль. Вони злетілись звідусіль, і мороз не запізнився, і ще з вечора з'явився. І всі добре знаєм ми, це справжні друзі у зими. Правильно, діти, наступила вже зима. І сьогодні ми з вами будемо робити прикраси зимові для вашого дому, які також можна використати для ігор. Для роботи нам знадобляться фарби, водичка з пензликом, ножиці, олівець і картон. Цупкий бажано брати. На картоні ми малюємо ялинку і ножицями вирізаємо. Нам потрібно зробити дві однакові ялинки. Потім беремо зелену фарбу, пензлик і починаємо її фарбувати з усіх сторін одну і другу ялинку. Після того, як ялинки пофарбували і висохли, ми прикладаємо одну на одну і одну ялинку ми прорізаємо знизу до верху до половини, а другу ялинку так само тільки зверху до низу. Потім беремо тичок і різнокольоровими фарбами прикрашаємо наші ялинки, роблячи прикраси ялинкові різних кольорів. Тепер ми беремо наші ялинки, пам'ятаємо, що ми їх прорізали, одну зверху, другу знизу, і з'єднуємо їх між собою, ніби надягаючи одну на другу.
У вас має вийти ось така об'ємна або 3D ялинка. Ось така ялинка у мене вийшла, незвична. Сподіваюся, що вам сподобалося, ви спробуєте і у вас обов'язково все вийде, я у вас вірю. Чекатиму на ваші фото. До побачення і до нових зустрічей!